Добрий день, я Штейнле Альона, учениця дев'ятого А класу Запорізької гімназії номер п'ять Запорізької міської ради. Хочу розповісти про героїзм Дмитра Бабіча. У степах Запорізького краю, де вітер знає імена січових героїв, народився хлопець на ім'я Дмитро, що змалку в ньому жевріла дивна сила, тиха, глибока, мов ріка під льодом. Його називали каменем серед людей, бо навіть у дитинстві він ніколи не втрачав рівноваги. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли ворог вперше ступив на українську землю, Дмитро не вагався. Він вступив до полку Азов добровольцем, з вірою в серці і сталевим поглядом. Там його й прозвали Величар, бо у бою він був як велет з прадавніх легенд. Його спина прикривала десятки, його слово надихало сотні. Пройшов Іловайськ, Широкине, Павлопіль. Став живим щитом для тих, хто поруч, і грізною бурею для ворога. Не любив говорити багато, але коли говорив, то як грім у горах. Та справжнє випробовування чекало попереду. У дві тисячі двадцять другому році він був серед захисників Маріуполя, міста, яке ворог прагнув стерти з лиця землі. У підземеллях Азовсталі під постійними обстрілами Величар залишався тим самим, твердим, як скеля, мовчазним, як ніч перед бурею. Він лікував поранених, заряджав побратимів енергією, виносив на плечах людей з-під завалів. Кажуть, що в останній день оборони він залишився в тунелях один, прикрив відхід і зник. Але легенда тільки почалася. Люди шепочуть. В найтемніші часи, коли земля стогне, а ворог суне з усіх боків, Величар прокидається. Високий, у броні, яку не пробиває зрада, серцем, у якому пора-, палає Маріуполь і весь південь України. Він не герой книжки, він легенда, яку створили ми. Запорізький величар, азовець дві тисячі чотирнадцятого, захисник на всі часи. Дякую за увагу.